Ну що, готуємося до вимкнень світла. Е, купив чудо якесь. Тепловий насос. Е, розпаковочка. Так, три блока приїхало. Внутрішній блок невеличкий, зовнішній блок і бойлер. Так, у нас є сенсор водяного бака. Це якийсь конектор. Це є внутрішній блок. Це є е, бойлер. От. один і шість літра чи один і шість кілограма ер чотириста десять, один кіловат споживання, чотири кіловата нагрівання. Ось. Ну, зовнішнім блоком зрозуміло, крім того, що тут трошки складніше. Датчик температури. Ось. Трошки складніша система. Так, внутрішній блок навіть не буду розпаковувати. Звичайний кондиціонер і бойлер. Так, у бойлера тут от півдюйма. І там теж от півдюйма. Ага, і ось у нас холодна вода вхід, клапан. Далі тут у нас робоча рідина експорт, вихід, робоча рідина вхід. Тобто теплообмінник ер чотириста десять знаходиться всередині цього бойлера. Вот. Це означає, що ми вон танк, це бойлер вхід-вихід. Пускаємо сюди воду, відповідно, пускаємо сюди. Воно тут її гріє. І так само вихід на кондиціонер. Пускаємо на блок. І це дві окремі системи. Одна гріє воду, друга гріє або охолоджує повітря. Подивимося, чи вміє вона ще охолоджувати. По-моєму, гріти, по-моєму, тільки охолоджувати. Така система. Будемо думати, як ми її підключимо до існуючої системи з бойлером. Можливо, прийдеться цей бойлер ставити в паралель з існуючим або замінити існуючий. Побачимо. Далі буде.